Детальніше про це поговоримо з депутаткою Київради від фракції «Слуга народу» Євгенією Кулебою. Пані Євгенія, вітаю.
Добрий день.
Пані Євгенія, чи могли б, будь ласка, трохи нам розказати деталей того, що сталося, що говорять у Київраді з приводу цього? І ми чули вже, що є версія, що пов'язана з забудовниками. Чи можемо ми називати, якщо не конкретні імена, то хоча б назви фірм?
А, ну, всі прекрасно знають, що забудовник екопарку «Осокорки» – це компанія «Столиця Груп». І вона вже не раз продемонструвала, ну, таку свою рішучу позицію і свою недобросовісність. Буквально пару днів тому я зверталася до прокуратури фактом вирізання дерев, за які не була, наприклад, виплачена відновна вартість. Тобто забудовник настільки впевнений в собі, навіть абсолютно зухвало і прямо порушує закон. Тому, звичайно, коли відбувся підпал, в першу чергу подумали про те, що е, заповідник може знищувати забудовник для того, щоб розширити межі будівництва, територію. Ну, за такою логікою, має природа, має цінність, можна будувати. Е, тому не просто так подумали про компанію «Столиця Груп», подумали, тому що вона має певну репутацію хорошу серед киян і особливо киян, які живуть екопарку «Осокорки».
А також в мережі е, пов'язують е, очільницю чи директорку столиці груп е, Владиславу Молчанову, її пов'язують безпосередньо із мером Віталієм Кличком. Чи відомо вам, як вони пов'язані між собою і, і, і чому знаходять причетність до всієї цієї історії мера Києва?
Ну, знаходять причетність, тому що, по-перше, забудова екопарку «Осокорки» відбувається за мовчазної згоди міського голови. Також є підписаний такий меморандум, в якому визначений рух забудови, так, тобто план забудови екопарку. І мер, наскільки мені відомо, дав особисті гарантії, що він не буде заважати забудовникам цю територію розвивати. Також, ну, можливо, я не бачила ще, але, може, ви мені підкажете, глядачі підкажуть, чи є хоч одна заява міського голови про те, що відбулася екологічна трагедія така в місті Києві. Я таких заяв не бачила. Вчора на місці пожежі теж не бачила міського голову. Зазвичай він дуже швидко реагує на критичні ситуації, там з'являється, цього разу чомусь.
Тобто я бачу дуже багато таких, ну, ознак того, що мер зацікавлений, і не просто зацікавлений, а сприяє забудовнику, ну, практично, по суті, знищувати екопарк.
Пані Євгенія, але ж ми розуміємо, що пожежа не означає приватизацію території. Тобто, якщо ми все ж таки тримаємося цієї версії, то на що розраховували підпалювачі і чи є якісь інші версії? Чи це основна?
Звичайно, пов'язано з приватизацією території, але це пов'язано з статусом цієї території. Пожежа відбулася на території об'єкту природозаповідного фонду. Надається статус такого об'єкту, коли ми отримуємо науковий висновок про ті, про флору і фауну цінну, яку потрібно захищати. Можливо, була така ідея, що немає флори, немає фауни, все вигоріло, це вже не може вважатися об'єктом природозаповідного фонду. Мені дуже складно е, тут, знаєте, висувати гіпотези, ніколи не думала про те, щоб знищити природу, тому, тому навіщо це робити, мені складно сказати.
Також ще хотів поцікавитися стосовно вирубки лісів. Це відбувається і в Києві, і навколо Києва. Зокрема, волонтери, активісти в Солом'янському районі дуже бентежаться через вирубку Солом'янського ландшафтного парку. Як це зупинити? Що там відбувається?
Ну, в Солом'янському ландшафтному парку наразі існує три проблеми. По-перше, це будівництво на межі Солом'янського ландшафтного парку, там вирили величезний котлован. Друга проблема виникла як результат, тому на парку ну, практично почала, почала зсуватися в цей котлован, з'явилися тріщини, зсуви, які нібито е, е, готовий ліквідувати, відновити благоустрій. Єдине, що має дуже велике зауваження, тому що терміни ліквідації цих наслідків не встановлені. І третя проблема, яка існує в
Дуже хотілося б дізнатися про третю проблему, яка існує в Солом'янському ландшафтному парку. Я сподіваюся, ми зможемо відновити зв'язок з пані Євгенією.
Пані Євгенія?
Так. Так. Ви зупинилися, зв'язок перервався на третій проблемі Солом'янського ландшафтного парку.
Третя проблема – це ясені, дерева ясені були вражені шкідником, який називається златка. І, на жаль, єдиний спосіб боротьби з цим шкідником – це ліквідація дерева. І тому, ну, більше ста дерев вже було, ну, ліквідовано.
Угу.
Натомість, наскільки, наскільки відомо, вже висаджені нові дерева і кущі. На, на цьому тижні нових в ландшафтному парку.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую, що роз'яснили про вирубку дерев в Солом'янському ландшафтному парку. Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку.